сімнадцять тонн води і хліба та три вантажівки з військовою амуніцією і їжею. Все це для солдатів привезли львів'яни на Харківщину. Допомогу для українського війська зібрали волонтери. До частини у Башкірівці вони у супроводі самооборони Львівщини їхали майже добу.
А що детально?
На світанку з цивільних машин все перевантажили у військову техніку і колоною доправили у зону АТО. Вантаж мають відвести на базу двадцять четвертої механізованої бригади, тієї самої, яка потрапила під обстріл у Зеленопіллі минулої п'ятниці. В машинах каски, тепловізори, приціли і пластини для бронежилетів. Останнє виробляє вітчизняне підприємство, яке до початку бойових дій випускало лише броньовані двері. Перед відправленням у зону АТО пластини перевірили і відзвітували. Вони витримують і автомат, і кулемет.
Привезли сімнадцять тонн води, привезли дванадцять коліматорів, один тепловізор, шістсот сорок пар шкарпеток, триста двадцять пар білизни, тонну огірків, помідорів, п'ять тонн там гречка, макарони, консерви.
Це е, називається пульсар.
Тепловізор.
Коли ти з таким стоїш вночі е, на посту, то ти зразу бачиш людину, котра до тебе підбирається і хоче тебе застрелити.
Чи розтяжки знімає, там повзає за, за пів кілометра.
Чи розтяжки знімає, тобто яка повзає, щось знімає. Тобто це найнижча планка, його вартість, тут, ми, ми беремо їх за три тисячі сімсот доларів, це найнижча планка, яка треба брати.